Візьміть собі, будь ласка, там є стільчики, сідайте. Прошу тих, що залишаються на спільноту, щоб ви собі присіли, щоб увійшли в ту благодать, благодать присутності Божої. Сьогодні з вами будемо говорити на дуже делікатну тему. Тему, яка розриває наше серце. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що насправді болить нас, але ми це не показуємо. Про те, що руйнує дуже сильно і глибоко руйнує нашу духовність, але ми часто закриваємо очі і кажемо, але так має бути, бо інакшого нема виходу. Сьогодні ми з вами поговоримо про той далекий край, далеку країну, про яку читаємо в притчі про милосердного батька. Ми часто не задумуємося, чому наші прародичі, Адам і Єва, були вигнані з раю. Саме вигнані. І знаємо, що Господь поставив херувима з вогненим мечем, який мав не допускати наших прародичів до раю. Бог не міг зробити інакше. Бог не міг показати якийсь інший момент, щоб наші прародичі усвідомили то гріхопадіння і біль, якого вони завдали Отцеві Небесному. Хіба в цю секунду не могло, коли вони згрішили, зав'янути всі трави, всі сади, зникнути плоди або той рай перетворитися на пустелю? Міг? Міг. Чому Бог робить цей момент, момент вигнання? Для чого? Для того, щоб завжди була що? Надія. Для того, щоб завжди був шанс. І сьогодні я з вами поговорю про місце, але місце не географічне, не територіальне. Тому що знаємо також, що рай, хоча ми бачимо опис того раю в Святому Письмі, часто його називають в що він був в межиріччі, і знаємо, що є навіть археологи, які хочуть віднайти той первісний рай. Але ми знаємо, що рай – це є стан, це не є місце, це не є конкретно територіальне чи географічне місце. І це є стан нашого серця, це є перебування в тому стані або благодаті, або прокляття. Ми знаємо, що Бог є трансцендентний і іманентний. Хто вчився, то знає ці складні слова. Насправді вони є дуже прості. Бог є той, який є за межами простору, і Бог є той, який за межами часу. Тобто Бог в одну секунду може бути тут і присутній інде, бо Він присутній всюди. Але чому тоді Бог, який є позапросторовий, готує ізраїльський народ, щоб ввести їх в Ханаан, в реальну землю, яка тече медом і молоком? Земля, де ізраїльський народ мав досвідчити особливе благословення і особливі благодаті. Чому Бог провадить, перше виводить Авраама з Уру Халдейського, а потім провадить цілий ізраїльський народ до того Ханаану, до того місця, реального місця їхнього, навіть можна сказати, спочинку, але не в значенні смерті, тобто там, де вони дійсно відчули той мир і ту благодать. Для чого? Семінарист. Для чого? Хіба Бог не міг благословити ізраїльтян в тому місці, де вони були? Микола, чому Бог прикладає стільки зусиль, щоб ввести цілий народ в Ханаан?
На шостому
Він на шостому, о, бачите, третій показує на шостий, так? Чому? Хто як думає? Можливо. Ще. Чому веде саме у місце? Хіба вони не бачили чуда в Єгипті? Хіба вони не бачили ту славу Господню в тому поганському краю? Чому веде їх реально на реальну територію?
Тому що це місце, де вони можуть духовно зростати. Це місце їхнього духовного зростання.
Місце їхнього духовного зростання.
Бути в нашому житті реальним.
Реальним. Тоже гарно. Пані Наді. Ні. Дуже просто.
Вірою
Ханаан – це є прообраз раю. Це є духовний прообраз раю. Це знову Бог починає відновлювати ті обітниці. Ханаан – місце обітоване, це є духовний, це не є рай. Але це є підтвердження тої надії, про яку я вам казав. Це є реальне місце. Приходить момент, коли ми з вами хочемо побачити Бога, хочемо відчути Бога, хочемо дотикнутися до Бога, торкнутися Його. Хочемо, щоб коли нам є зле, щоб Він обійняв нас і пригорнув до своїх грудей. Хочемо реальності, реальності. Місце благословення – це місце Ханаан, місце, де серце є в спокої, в мирі, коли з ним є Бог. Але як Бог розуміє інші межі, які знаходяться за межами Ханаану? Що це є за землі? Що це є за країни? Ну, поганські. Там, де є що? Там, де є інший бік, там, де є прокляття, там, де є ідолопоклонство. І там, як ми це часто помічаємо, особливо в Старому Завіті в Торі, там, де немає Бога, розуміння, де є інший Бог. Це не означає, що Бога там нема. Ми знаємо, що присутність Божа була всюди, і Господь був присутній всюди. Але там, де нема благословення, це є інша країна. Це те, що читаємо потім в Новому Завіті. І Бог це дуже нам прекрасно вияснює в притчі про милосерднього батька або блудного сина. І ми знаємо, чому Бог гуртував ізраїльтян саме на цій землі. І чому Бог сказав не сходитися з іншими поганськими народами, навіть не знатися. Ми часто не розуміємо, коли учні прийшли до Ісуса і кажуть, як ти з самарянкою говориш? З поганкою? І ми всі, от які погані були ізраїльтяни, що вони навіть з поганими не спілкувалися. Але ми не розуміємо, що насправді Бог настільки опікувався своїм народом, Що він в Старому Завіті навіть було заборонено мати розмову. Розмову з іншими народами. Чому? Чому Бог таке величезне табу ставив для ізраїльського народу?
Бо вони грішили.
Бо їхнє серце було слабке. І вони могли дуже легко впасти в гріх. Дуже легко впасти в гріх, маючи спілкування з тими народами. Про що йдеться? Ми дуже легко самі відкриваємося також на гріх. Дуже легко. А особливо у спілкуванні, в контакті. Тоді, коли ми відкриваємося один перед одним. Мається на увазі з грішниками. Коли ми хочемо сподобатися їм, ввійти в ту компанію. Чому я почав вам розказувати про цю науку? Насправді, хтось може сказати, як це стосується мене. Я є з Господом, я є в Його святій церкві, я молюся, сповідаюся, причащаюся, я маю величезне служіння навіть. Правда? Справа в тому, що дуже багато з нашої спільноти людей повиїжджало за кордон. Чисто фізично і чисто реально. І тут вони переживали дуже величезну благодать. Ми бачили це, коли ми були разом, коли ми молилися. Вони наверталися, вони глибокі мали навернення. Вони дійсно змінювали своє життя, і Господь змінював, ламав їх. Але одного разу один мій друг, дуже добрий друг, якого я бачив правдиве навернення, я бачив його віднову в Святому Дусі, це був семінарист. І я бачив, як Господь перемінив його в один вечір. Він тоді під час молитви за велиття Духа Святого впав в благодаті, хоча не вірив, що Бог його може так доторкнути, і ніколи не забуду, як його принесли, і просто поставили біля мого крісла. І він в той вечір казав одну фразу: «Слухай, Олесь, мені так добре з Богом. Мені так добре з Богом». На другий день це була зовсім інша людина, зовсім інша. Він був сильним харизматиком, він молився, він дійсно проповідував в дусі, він вірував, вірував до кінця.
Був настільки розумним, що його єпископ послав на навчання за кордон до Інсбруку, в Австрію. І буквально півроку тому я мав з ним спілкування, тому що почув, що він захистив докторат по моральному богослов'ю. І я в тій радості за нього телефоную йому на скайп і кажу: слухай, як ти там? Як ти там живеш? Маєш спільнотку, молишся. Думаю, що вже певно пів Інсбрука навернув правдиво до Бога. Я дивлюся, а розмова така холодна. Та ні, ти знаєш, я захистив докторат, я викладаю в школі, вчу дітей релігії, але ти знаєш, в нас тут зовсім інакше, ніж у вас. Ти знаєш, що я дітям не маю права сказати, що таке є гріх, і що вони мають сповідатися з чогось, інакше мене виключать з школи. Я не маю права на них тиснути, ні в якому разі. Ти знаєш, що я тут зрозумів Бога трошки інакше, ніж на Україні. Кажу, як? Ти знаєш, ви кажете, що медитувати східними медитаціями – це є зле. Стягувати енергії, все. Це є гріх проти першої заповіді. Але знаєш, тут, в Австрії, я разом з монахами-єзуїтами медитував, і нам було так добре. Я кажу, слухай, братику, а як свячення? Ти ж завершив навчання, все. А ти знаєш, Бог мені інше показав. Я маю жити так, аби мені було добре. Я кажу, ти втратив віру. Він каже, я? Так. І я пишаюся тим, тому що мені стало набагато легше жити. Це один випадок. Коли блудний син говорить з батьком про його майно, він вирушає в далеку дорогу і в далеку країну. Ісус не каже, що це є за країна, Ісус не каже назву тої країни. Він говорить про місце. Місце, яке є часто в нашому серці. Той син не вирушає в ту дорогу, в ту далеку країну, щоби грішити.
Не сказано про це. Не сказано. Ми не знаємо, чи мав він добрі наміри. Тому що часто люди їдуть за кордон або їдуть куди, маючи абсолютно добрі наміри. Тому що бачать, яка є ситуація в Україні, і треба допомогти рідним. Треба якось допомогти. Знаєте, більшість тих, хто їхав за кордон, казали: слухай, Олесь, молися за нас, бо зможемо допомогти спільноті. Реально допомогти спільноті. Наміри є дуже добрі. Хтось їде на навчання, щоб дійсно досягти якогось рівня в житті, якогось статусу. Хтось їде просто, щоб побачити з молоді, щоб побачити світ, що люди живуть інакше, ніж ми живемо. Що люди можуть жити в якихось яскравіших кольорах, ніж ми. Наміри є дуже добрі, насправді добрі. І дехто виїжджає за кордон, наприклад, на той самий один місяць, щоб заробити для своєї сім'ї, залишаючи тут дітей, залишаючи чоловіка. І ця людина часто не ставить собі питання, що сатані не потрібен місяць, щоб викрасти серце твоєї дитини. Йому потрібно день, а то й ще менше. Тому що ти є в далекій країні. Недавно я подзвонив до одного з нашої спільноти, якого всі дуже добре знають, який працює в Німеччині. Чому подзвонив? Тому що знаєте, що зараз будуємо той реколекційний будинок і маємо до липня його скінчити, і просто нам треба реально десь позичити хоча б тисячу-дві тисячі євро, щоб ми могли завершити то будівництво. І телефоную до друзів, до тих, хто були в спільноті, хто знають, як ми живемо, як ми служимо Богові. Він мені зразу ж: ні, я не маю, все, аревідерчі, все. І коли я почав його питатися, як у тебе справи, як ти живеш, як ти є зараз з Господом, я почув досить знайомі слова. Знаєш, я тут досвідчив щось інше, ніж в Україні. Мені тут є добре. Я кажу, а ти ходиш на службу Божу, сповідаєшся, причащаєшся? Ні, але я живу так, як я хочу. Я живу так, як мені добре.
І коли я запитався його, ну а як в тебе в серці зараз? Він каже, ти знаєш, коли я був в Україні, я переживав в церкві таке, так, Бог діяв, але я відчував, що церква мене закомплексовувала. Що церква мені, Бог через церкву казав, що я маю робити, як я маю робити. А тут того нема, мені є добре. Як сталося? Коли ця людина виїхала за кордон, це людина, яка, ви маєте зрозуміти, я не проти зараз поїздок за кордон, абсолютно, навіть праці, але я вам говорю про духовний стан, не про фізичний, а про духовний. Він відірвався. Так, він, можливо, виконував молитовне правило спільноти інше. Знаєте, як диявол до нього підійшов? Перший же ж тиждень, коли вони з хлопцями пішли на роботу, вони випили за приїзд, все. І чоловіки звели цього хлопця, вони в перший же ж тиждень відправили його до борделю, щоб він згрішив. Після того цей хлопчина зламався, дуже сильно зламався. Ця людина, яка мені сказала, що я вже нічого не розумію, я є в пітьмі, а йому є добре. Я згадав цю притчу про того хлопчину, який думав, що десь є краще, ніж тут, біля свого батька. Скільки разів ми думаємо, що десь є краще. Те місце не знаходиться в Німеччині, те місце не знаходиться в Америці, те місце є в нашому серці. Це місце називається «десь є краще, ніж є тут». Це те, коли ми, будучи в Ханаані, адже ж тут є Господь, з нами є Бог, в нашому серці є Бог, в нашому серці є найдосконаліша любов, в нашому серці є реально Він присутній в нашому житті. Але ми прагнемо знайти щось краще. І скажіть мені, хто виїжджає за кордон задля того, щоб навпаки нести туди Христа?
Хто виїжджає за кордон заради того, щоб іншим нести світло Божої науки, світло Божої правди? Ми часто говоримо зараз, чуємо про закордон, про Європу, про Америку. Ви знаєте, що я мав не то що можливість вчитися в Інсбруку також. У мене вже були домовленості, ми переписувалися з ректором колегіуму єзуїтського. Бог сказав: ні, тут є мій Ханаан, тут я маю бути з Господом і служити йому. І знаєте, зараз, коли я дивлюся на цих своїх знайомих, на цих своїх друзів, які є за кордоном, я ставлю собі питання, а де би я був зараз? Де би я був зараз? Брати і сестри, ця далека країна, яка нам видається тою мрійливою, вимріяною, перфектною, кращою. Коли ми осягаємо то, ми не бачимо, що сказав цей юнак. Він сказав: стоп, та ж це все є у мого батька. Мого батька слуги є ситі, а я є голодний. Ми не помічаємо і ми не вміємо бути задоволені з того, що Бог дає нам тут і зараз, тому що ми думаємо, що буде краще, десь буде краще. Далека країна – це не є фізичне місце або територія, це є стан нашого серця. Це є той момент, що коли семінаристи сидять і думають, от зле нам в семінарії мало годують, ще й заставляють в 6-й годині на утренню вставати. От як буду мати парафію, от як заживу, як стану посеред церкви та як скажу. А потім думаєш, як же ж добре було в семінарії, де мене годували, де було все. Брати і сестри, так є завжди в нашому житті. Я не знаю, чи ми це помічаємо, чи ні. Ми завжди хочемо чогось нібито кращого, але в тому кращому ми, знаєте, кого шукаємо? Не Бога. Бо не шукаємо Бога, а шукаємо себе, аби нам було добре, максимум моїм дітям. Ми не думаємо, що діти живуть в блуді, в гріхах в той момент, коли ми їм ті гроші заробляємо. Ми бачимо, як сім'ї розвалюються, ми бачимо, як все, що діється навколо нас.
Уявленні і в Божому замислі далека країна – це там, де немає Бога. Ви знаєте, що у Франції зараз є заборонено священнику ходити в колорадці. Чули це чи ні? Тебе можуть взяти навіть до департаменту відділу міліції, поліції із-за того, що ти на вулиці молишся вервичку. Тому що ти наражаєш інші релігійні течії на якусь конфронтацію. Ви знаєте, що в Мюнхені, під Мюнхеном зараз, хто під'їжджав до Мюнхена, бачив костел 12 століття, а поряд стоять мінарети, бо не було прихожан, не було, і віддали величезний костел римо-католицький, віддали мусульманам. Можливо, бачили, як недавно руйнували у Парижі, по-моєму, якщо не помиляюся, 11 століття костел, бо просто не підходив архітектурно. Ми думаємо, що десь є краще. Ми думаємо, що якщо ми поїдемо за кордон або ще, буде краще. Ніколи в житті, брати і сестри. Тут є наш Ханаан, тут, де є Бог, де є наша сім'я. І хочу тобі сказати таку річ, що одного разу Ісус йде в країну прокляття. В країну, де є прокляття. В країну, де ізраїльський народ страждав, терпів і переживав найбільші біди і найбільші потрясіння. Ісус був в Єгипті. Знаєте це? Чули про це? Ісус був в тій далекій країні. Ісус був на тому місці. Але зауважте, коли був Ісус?
Маленький.
Маленьким, коли Марія з Йосипом втікали до Єгипту. Ісус не був сам. Ісус не був сам. Ісус був з Пресвятою Родиною. Брати і сестри, ми можемо мати тут сім'ю, можемо мати нормального чоловіка, не ідеального, нормального. Але в нашому серці ми можемо мріяти про кращого чоловіка або про кращу сім'ю. От якби у мене був такий чоловік, ходив до церкви, носив мене на руках, дарував мені квіти.
Брати і сестри, далека країна – це не місце, це не територія. Це є те, що коли ми є в Ханані, ми маємо бути з нашою сім'єю, з нашою родиною. А нашою кінцевою родиною, не кінцевою, а я думаю, початковою зараз, це є спільнота. Це там, де є наші серця об'єднані. Це є спільнота сім'ї, спільнота родини. Ісус іде у поганський край, не йде сам, йде з родиною, щоб зберегти ту справжню духовність, де Він є в центрі, і де Він є в центрі тої сім'ї. Отже, задумаємося, чи задоволені ми тим, що ми маємо тут зараз? Чи задоволені і чи наші очі є відкриті, що нашим, адже ж Господь каже, бо Царство Боже уже є серед вас. Уже є серед вас. Іншому Євангелії, бо Царство Боже є у вас, в нашому серці. Але чи пізнаємо ми, так як той блудний син, який каже, стоп, та це ж все ми мали біля свого батька. Мали мир, мали любов. Ми були біля батька. Молитися за те, щоб ми пізнали, що далека країна – це там, де немає Бога. Я не кажу зараз за якусь географічну країну. Я говорю за стан нашого серця. За те, що Бог показує нам, що повнота є тут і зараз, бо Він є повнота. Він є досконалість. Перебуваємо в ньому і прославляємо Його. Зараз будемо молитися.